Вітаю! Як стати інвестором та що необхідно знати для якісного інвестування? Для початку ви повинні зареєструватися на сайті. Вам необхідно мати банківську карту, з якою ви будете інвестувати та на яку буде повернуто позику. Вам необхідно обрати заявку позичальника для інвестування або створити власну заявку на інвестицію. Отже, познайомимось з позичальниками. Кожен позичальник реєструється на сайті та заповнює анкету на отримання позики, яка складається з персональних даних, інформації про місце роботи та діючі кредити, додає своє фото з паспортом та надає дозвіл сервісу для визначення свого поточного місця знаходження. Сервіс здійснює наступні перевірки: верифікацію контактних даних, перевірка існуючої кредитної історії, перевірка валідності вказаної банківської карти та розраховує кредитний рейтинг. 3 зірки – відмінний кредитний рейтинг, можливе просрочення платежу до 3%. 2 зірки – якісний кредитний рейтинг, можливе просрочення платежу до 8%. Та 1 зірка – задовільний кредитний рейтинг, можливість просрочення платежу до 25%. Якщо вірогідність просрочення платежу більше 25%, заявки на позику не публікуються та недоступні інвесторам. Почнемо. Заповнимо заявку на інвестування. Зайдіть в особистий кабінет, закладка «Мої угоди» та натисніть кнопку «Заявка на інвестицію». Система запропонує вам заповнити анкету заявку на інвестицію. Обов'язкові поля: ім'я клієнта, область фактичного проживання та параметри продукту, сума, термін, на який ви плануєте надати позику. Також ви можете, використовуючи фільтри, обрати групу клієнтів, котрим буде доступна ваша заявка. В нашому випадку ми залишаємо заявку доступну всім клієнтам. Ознайомтесь, будь ласка, з правилами та зареєструйте заявку. Система направить на вашу електронну адресу підтвердження публікації вашої заявки на інвестицію. Після відгуку користувача на вашу заявку ви отримаєте смс-повідомлення, після чого вам буде доступно перегляд даних позичальників та у разі зацікавлення підписання договору. Також ви можете своєю пропозицією направити відгук на запит позичальника. Перейдіть на закладку «Пропозиції інвесторів-позичальників». Вам доступно для перегляду запити позичальників. Натисніть дію «Дані позичальника». Вам доступно для перегляду частину анкети позичальника, рейтинг позичальника – 2 зірки. Визначення місця знаходження. Так, система визначила місце знаходження. Ідентифікація в сервісі BankID. Ні, клієнт проходив ручну ідентифікацію. Наявність історії в бюро кредитних історій. Так. Верифікація клієнта здійснена автоматично. Персональна інформація: вік позичальника, населений пункт проживання, сімейний стан, кількість дітей, освіта, фактичне місце роботи, посада, мета позики. Та вкладення, де ви можете побачити фото клієнта з паспортом. У разі зацікавленості натисніть кнопку «Надати позику».
Система перенесе дані позичальника в вашу анкету. Підтвердіть ознайомлення з правилами та збережіть заявку. Заявка знаходиться у вас на підписанні. Здійсніть дію "Підписати заявку". На ваш мобільний телефон направлено код для підтвердження підписання договору позики. Введіть отриманий код, ознайомтесь з договором позики та з правилами і натисніть кнопку "Підтвердити". В наступному відеоуроці ми детально розглянемо підписання договору позики та перерахування коштів від інвестора позичальнику. Дякую.